Війна з рейдерами триває. Сьогодні на вулицю Саксаганського в історичний двір прийшли невідомі особи, які проникли в будівлю колишнього ЖЕКу, яка стояла закритою з п'ятнадцятого року. Ця будівля таким же чином була вкрадена дві тисячі чотирнадцятого року і по заяві Lidia Goncharenko за допомогою досудового слідства в дві тисячі сімнадцятому повернута в комунальну власність. Одна особа з групи невідомих, на вигляд чоловічої статі, обклала нецензурщиною членів ініціативної групи О С Н Б К Саксаганського історичний.
Ви для мене що питати мене?
А чого ви були в цьому приміщенні?
Ну хто ви мене питаєте?
Чого ви були в цьому приміщенні?
Я прийшов подивитися з комунальним майном.
Навіщо?
Дивно.
Як це дивно?
А що ви мене питаєте?
А?
Хто ви, щоб мене питати?
Як це хто?
Ну хто ви мене питаєте? Це от представники державного управління.
Я, я голова ініціативної групи Саксаганської історичної О С Н.
Насрать мені на вашу ініціативну групу.
А мені на вас.
Правильно, домовилися.
Ви є особа, яка незаконно проникла в будівлю комунальної власності, зламавши, зламавши замок.
Я не проникав взагалі, мене нема чим проникати.
І я вас там побачила разом із свідками.
Ви хворі, випийте валер'янки.
Всередині, це ви хворий.
Я говорю, ви хворі.
Ви бачите, який тризуб почепив, вирішили з бандюками захопити приміщення в центрі історичного будинку.
Де ви побачили бантюків? Хвора ви. Де ви бачили будинок? Хто вас захопив? Ви бачили, що я зламав?
Приберіть, приберіть, приберіть свої руки.
Ви бачили, що я зламав?
Я бачила, я бачила.
Та ви хвора ви. Ви на голову повно хвора.
Це ви хворий, абсолютно повністю, зламавши е, двері, влізши в будівлю, влізши в будівлю.
Да. Хвора, хво, хвора.
Яку Оце тільки москалі так спілкуються.
Кончена.
А, диви, матючі одні, і все. Зараз приїде поліція, я ще напишу на кожне твоє слово.
Та мені до, до лампочки, до лампочки.
Та зрозуміло, що тобі до лампочки.
Головою ініціативної групи Лідією Гончаренко була викликана поліція та написана заява про злочин по ряду статей. Поліція особи заявили, що вони з відділу оренди комунальної власності Шевченківського району, а особа з хвостиком – то представник музею.
Ви зайшли в наш двір, який ми відстоїмо дванадцять років від забудовників. Стаття триста шістдесят четверта. Перевищення службових повноважень.
Я перевищила?
Звичайно. Я це докажу.
А ви суддя?
І з вашим наказом, з усім.
Ви суддя?
А?
Ви суддя, правоохоронець.
Ні, я не суддя, я напишу заяву про кримінальний злочин. І ви прикладете ваш наказ той, що там на... А де директор керуючий, де балансоутримувач? Це лопата.
Мені не потрібен балансоутримувач.
А, ви не потрібні. Звичайно.
Окрім рейдерів з «Елеганту», на нас чекає повторення чотирнадцятого року з орендарями-власниками. Колишній голова Шевченківського району на особистому прийомі розповідав, що приміщення потрібне під пенсійний фонд. Роки пройшли, фонду немає, а апетити сторонніх осіб до двору зростають. Будемо боротись. І це все під час війни та сирен.
Це приміщення, в мене є всі відповіді, потрібно під соціальні потреби, а не під ваших бандюків.